Доброго ранку, Україна, українці, наша держава міцна, незалежна або єдина і соборна. Ми пам'ятаємо це завжди, особливо в цей день, 22 січня, День Соборності України. Я записую це звернення на Софійській площі, історичне місце, місце сили, місце мудрості, яку дають нам події, що стались тут понад 100 років тому. І подальші епізоди нашої історії, які доводять, коли ми боремось, то неодмінно ми здобуваємо своє, але коли ми сваримось, тоді своє втрачаємо. І саме тут, на цій площі, був проголошений акт злуки, право- та лівобережна Україна об'єднались в єдину державу. Але амбіції, розбрат, вороги, які ними скористались, вороги, як, до речі, зовні, так і всередині, не дали самостійній Україні існувати довго, на жаль. Державність нашу було втрачено, тобто втрачено власну свободу на довгі роки, на десятиліття, і це кілька поколінь, які жили під чужими прапорами, традиціями, яким наказували, як жити, як говорити, як думати, кого любити, кого ненавидіти. Ось що таке не своя державність, що таке втрата незалежності. І кожного року у цей день ми завжди згадували ці уроки соборності, ми робили живі ланцюги, ми казали, як важливо берегти єдність, бути пліч-о-пліч. Але прийшов день, нам випало це довести. І 24 лютого, день, який став вирішальним моментом, таким викликом став, таким іспитом на єдність, на зрілість, на віру в Україну. І ми об'єднались. Українці всі об'єднались не декларативно, не на папері, не за якоюсь там командою, а за покликом всередині. Мільйони з нас разом і разом змогли вистояти, зберегти Україну разом, дали відсіч окупанту, стримали цю велику навалу разом.